Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Зараз у нас з вами урок математики. Тема сьогоднішнього уроку – додаємо, віднімаємо числа на основі нумерації, сума розрядних доданків, творча робота над задачею. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Вивчаючи числа першого десятка, ми розглядали їх склад, подавали кожне число в вигляді суми двох доданків. Ваші знання вже не обмежують числам першого десятка, ви вже знаєте числа до 100. Сьогодні будемо знайомитись з поданням двоцифрових чисел у вигляді суми розрядних доданків. Це важливо, щоб навчитися швидко та правильно виконувати арифметичні дії з числами. Що ви бачите перед собою? Так, це скриня, але бачимо, вона зачинена. Щоб її відчинити, нам потрібно знайти ключі. І коли ми тільки з вами виконаємо всі завдання і підберемо правильний ключ, ми зможемо подивитися, що знаходиться там всередині. Перше наше завдання – це математичний кросворд. Ми з вами пригадаємо, так, що ми вже знаємо, і відповідаємо на запитання. Числа при додаванні називаються доданок, доданок, сума. Чудово. Далі, друге у нас. Так, числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Чудово. Далі. Геометрична фігура, яка має три сторони, тому і називається трикутник. Так. Геометрична фігура, яка має чотири сторони, називається чотирикутник. Чудово. Далі. У задачі є умова, питання, розв'язання і в кінці що? Відповідь. Чудово. Щоб збільшити число, потрібно виконати яку дію? Додавання. Так, а якщо зменшити, то віднімання. Є. І останнє. Чотирикутник, у якого всі сторони рівні, називається квадрат. Є. Ми з вами все виконали, знайшли правильне рішення і йдемо з вами далі. Отже, отримаємо перший ключ, але він нам не підходить. У вас у кожного є така табличка. Пам'ятаємо, так? Числа від 1 до 100. Давайте з вами разом назвемо числа другого десятку. Проголошуємо разом, ніхто не поспішає. Всі йдемо. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Чудово, отримаємо другий ключ і поки він нам теж не підходить. Перевіримо, чи правильно позначили діти десятки одиниці цифрами. Наш хлопчик, пам'ятаємо, в одній цій смужечці у нас один десяток. Порахували, скільки таких смужечок? 1, 2, 3, 4, 5. Отже, 5 десятків, скільки у нас намистинок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. 56, правильно? Правильно. Тут дивимося. Скільки в нас смужок? 4. Скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 48. Все вірно. Прочитаємо з вами числа, скільки в кожному числі десятків і одиниць. Зразок. 46, 4 десятки, 6 одиниць. 37, 3 десятки, 7 одиниць. 52, 5 десятків, 2 одинички. 88, 8 десятків, 8 одиниць. 60, 6 десятків. Немає у нас одиниць. Так, і 19, 1 десяток, 9 одиниць, 24, 2 десятки, 4 одинички. Чудово, ми теж отримаємо ключик і поки йдемо з вами далі. Сума розрядних доданків. 30 плюс 7 дорівнює 37. Перший доданок – це кругле число десятки, другий доданок – це окремі одиниці. Ця сума називається сумою розрядних доданків. Висновок. Сума, в якій подано окремі десятки у вигляді круглого числа і окремо одиниці, називається сумою розрядних доданків. Заміни числа суми розрядних доданків. От 54 – це 54, 36 – це 36, 15 – це 10 і 5, 86 – 86, 43 – 43, 69 – 69, 21 – 21, 72 – це 72. Будь ласка, розгорнули свої зошити на 53-й сторінці. Це 5 і 3, ось бачимо так. Нам сьогодні потрібно виконати перші два завдання, тому що сьогоднішня наша верхня тема. У нас такі коктейлі, так? Бачимо, всередині нашого коктейля написано число. А далі нам потрібно розкласти. 49 – це 40 і 9. 24 – це 20 і 4. 67 – це 67. Записали. Так, отримаємо ключик, але поки теж він нам не підходить. Йдемо з вами далі. Наша з вами табличка. Зменшуване, від'ємник, різниця. Це в нас яка дія? Додавання чи віднімання? Віднімання. Так, отже, найбільше у нас зменшення. Тобто тут ми будемо плюсик поставити, тобто будемо додавати. В всіх інших випадках ми будемо віднімати. 45 відняти 1 буде 44. 70 додати 8 – 78. 32 відняти 30 буде 2. 67 відняти 7 – 60. 90 відняти 1 – 89. 39 додати 1 – 40. 45 відняти 40 – 5. 28 відняти 8 – 20. 50 додати 6 – 56. 88 відняти 8 – 80. 73 відняти 70 – 3. 27 плюс 1 – 28. І 70 відняти 1 – 69. Так, отримаємо ключик, але поки теж воно нам не підходить. Якщо потрібно, зупиняйте відео і записуйте. Розв'яжіть, будь ласка, задачу. На кущі сидить 16 мурашок, з них 10 чорних, а решта руді. Скільки мурашок рудих сидить на кущі? Так, як ми дізналися, якою дією? 16 відняти 10 і буде 6. Чудово, отримали ключик. І такі веселі задачки. Привезли з городу дині, їх 16 у корзині. 6 жовтих диньок тато вже для нас несе у хату. Скільки соковитих динь залишив в корзині він? Так, скільки? 10. 16 відняти 6 буде 10. 45 грибів знайшов я вперше. Гриць знайшов на 5 менше. Ну, а хто з вас відгадав, скільки гриць грибочків мав? 40. Чудово! Знайшли ми ключик ще один. Будь ласка, розгорнули наші 3000 завдань, сторінка 37. І ми з вами виконуємо перший стовпчик. Так. Нам потрібно розкласти числа на розрядні доданки. 16 – це в нас 10 і 6. 21 – це 20 і 1. 49 – це 40 і 9. 87 – це 80 і 7. Так, і далі, будь ласка, самостійно цей стовпчик допрацювали. Так, впевнена, у вас вийде, ви в мене розумнички. Так, тепер ми з вами йдемо далі. Ось ми отримаємо ключик, це останній ключик, який підходить до нашої скрині, і вона відкрилася. Що ж там знаходиться?
Дзеркало, тому що найбільшим багатством для кожного є ми самі, а найбільшим багатством для вчителя є його учні. Так, сьогодні ми з вами працювали над обчислювальними навичками. Так, ми активізували десятковий склад, знайомилися з поданням числа у вигляді суми розрядних доданків, гарно попрацювали. І тепер, будь ласка, якщо вам все вдалося, ви показуєте ось лайк ставимо. Якщо вам нічого не вдалося, нічого не зрозуміло, нічого не змогло, дізлайк. І якщо і вдалося і не дуже, то ви показуєте окей, тобто все чудово. Я вам дякую за урок, впевнена, все у вас вийде, не забувайте надсилати роботу. До побачення, гарного дня!